Ось так, вся риба жива. Акула коштує 150. Дуже великий базар. Подивіться, навіть їжачки продають. А цей хоче втікти, напевно. По 100 бат. Теж всі живі, з такими вусами, як у козака. Щось цікаве, як рибаки перебирають рибу. Що це таке взагалі? Інопланетні створіння. Дуже цікаве місце, величезний вибір всього. Рай для любителів морепродуктів. Так, прийшли ми в рибальське місце, воно знаходиться прямо в центрі села. Ось так біля моря. Тут можна побачити справжнє рибальське життя і дуже багато рибальських човнів, які пришвартовані ось тут прямо біля берега. Дуже цікава місцинка. Я тільки зайшла, мені вже подобається. Ось так прям хтось відпочиває собі. І ось тут сушиться рибка. Вдень тут більш так спокійно. Рибаки ремонтують свої човни, сушать сіті, а вже на вечір пливуть на вилов риби. Читала в інтернеті, що ввечері тут взагалі дуже красиво, з 5-ї години можна побачити, як деякі човни дуже гарно підсвічуються в різних кольорах. Це, напевно, згорів. Ось вони, традиційні тайські човни в різних кольорах. До речі, ось ці зелені ліхтарі для нічного освітлення, щоб приваблювати кальмарів. Так вони виловлюють кальмарів. Дуже прикольно виглядають. Таке відчуття, що десь потрапила до піратів. <laughs> Така піратська місцинка. Прикольно. Дивіться, скільки ліхтарів. І це все для нічного освітлення, тому що якраз вночі рибаки виходять в море для вилову риби, а зрання вже повертаються. І з 5 до 10 години сюди приходять люди і закупляють рибу от прямо з цих човнів. Так, тут побачила щось цікаве, як рибаки перебирають рибу. Дуже цікаво спостерігати за справжнім рибацьким життям. Ось так воно виглядає.
Так, і хтось щось привіз. Смачненьке. А, морозиво. Морозиво привезли.
140 baht.
Окей.
Okay.
Прямо ось так зсередини кокоса вирізають. Ну, порція така
Chocolate.
Порція така немаленька. Такий супер мікс кокосового морозива. Подивіться, яка величезна порція. Тут і на двох вистачить. Все, йдемо зараз до моря і будемо куштувати морозиво. <laughs> Взагалі дуже круто, така цікава атмосфера. Так, плануємо тут побути до вечора, бо з 5 вечора ці всі човни будуть відправлятися на риболовлю. Хочемо побачити, як це все виглядає, бо в інтернеті розказували, що дуже красиво, що ось ці всі ліхтарики підсвічуються в різних кольорах. Так, а ми чекаємо, не можемо вже дочекатися, коли почнуть вмикати ліхтарі. Вже так майже стемніло. Там якийсь один засвітився і все. А так скрізь темно. Коротше, їдемо додому. Приїхали ми на місцевий рибний ринок. Знаходиться він прямо ось тут, біля моря, навпроти моря, величезний ринок. Локацію я лишу на цей базар в себе в телеграм-каналі. І зараз підійдемо ближче, все покажу. Базар називається Лампо Ланклуа, це місцевий базар. Ділиться він на дві частини. Одна частина – це звичайний базар, там, де продають речі, спеції, фрукти, овочі. І друга частина з морепродуктами. Сюди привозять різну рибу, молюски, краби, креветки. До речі, ми прийшли вчасно. Якраз зараз вже обід, зараз в цей час в 11-12 годині завжди привозять сюди свіжий улов. Тому краще приходити сюди раніше. Так, заходимо. Ось молюски по 50 бат за кілограм.
Це якісь інопланетні створіння, це не знаю, що це. Ось так. Зараз вже дуже багато людей тут. Звичайно, краще приходити сюди раніше.
สวัสดีค่ะเอาอะไรมาดีค่ะดูได้
Дуже великий вибір різних морепродуктів, риби, креветок, всього. Ми тут вже другий раз. Дуже нам тут подобається. Ось є навіть сушені різні снеки. І навіть є акули. Ось так. Вся риба жива. Hello. Все живе, все рухається.
500 บาทโต๊ะบาท
Ага, по 40 бат молюски.
โต๊ะบาท
А, 140 бат, 140 бат, по 120. Thank you. Дуже великий базар. Подивіться, навіть їжачки продають. 50 бат за кілограм. Креветка 230, 240. До речі, тут можна торгуватися. Тому не соромтеся. Більшість продавців беруть тут. Hello. Thank you. Беруть тільки готівку. Ага, 500 бат, лобстери. Так, а цей хоче втікти, напевно. 450 такі коштують. По 100 бат. Ось такі по 50. Взагалі дешево. Ще й плюс можна торгуватися, можна ще й дешевше взяти. Ой, які величезні лобстери. 4800. Є по 2600.
พาแม่นอนลูก
Hello.
ละหมาดเสร็จแล้วก็พาแม่ออกมา
Так, а тут всі теж всі живі, з такими вусами, як у козака. Ось такі коштують 4800. Є по 2800. Подивіться, який красивий. Thank you. Соуси, різні соуси, по 50, по 100. Це всі гострі. Ось прям можна собі взяти до рибки. Ну і сушені різні штучки по 30. Це можна собі на пробу брати. Зелень, купа зелені. Hello.
โอเคครับพี่สดๆเลยครับ อะไรดีครับพี่เลยได้นะครับ
หอยไหมจ้าเลือกได้เลยจ้า
หอยนางรมสดๆเลยจ้า
หอยนางรมไหมน้ำจิ้มไหมจ้า
2 โลอ่ะไปเอาเด็ดเนี่ยเขาเลย
Дивіться, які здорові, по 50 бат. А це взагалі не зрозуміло, що це за диво дивне. Воно ще живе, рухається, <laughs> закрилося. Тут по 50 молюск. Так, а це напишіть в коментарях, що це таке взагалі. У нього такий хвіст довгий, схожий на пилку. Але вони вже не живі. Дуже багато різних снеків, ось по 100 бат. Але це в карамелі. Ось різні, різні є. Ну, воно осеньке відео. Ось так, 320. По 100 бат. Не знаю, що це. Червона рибка по 100. Кальмари по 100. Ну і є свіже м'ясо. Так, а зараз підемо, хочу знайти акулу. Той раз, як сюди приходили, то знаходили акулу. Це теж такі прям величезні равлики. Подивіться, як в них хвостики виглядають. Зараз заховаються. 280 бат за кілограм. По 60 молюски, ось такі.
Ой, не повилазили. <laughs> Хочу, щоб вона вилізла, показалася. Ану, покажись моїм підписникам. Не хоче, заховалась в будиночок. Ось так видно. Ось такі коштують 60 бат. Це не знаю, що це взагалі. Що це таке? Напишіть в коментарях, хто знає, 400 бат за кілограм. Так, тут, здається, це вже м'ясо з равлика. Ціна 350 бат, по 260. Так, це вже очищені. Ну і ось тут продають м'ясо акули. Ось ця акула, бамбукова акула називається. Так, але ціни немає. Маленька акула. 200 бат за кілограм. За штуку? Чи за кілограм? Не знаю. Ось такі величезна креветка по 1000 бат. А там є скати. Ось, це теж так, теж акула. Діти акули. Перший раз в житті <laughs> торкаюся акули. Ну, ось такий ми бачили в Єгипті, да, ось таку рибу? Ось так. Я не знаю, що це неї. Вуса маленькі. Перший раз в житті торкаюся акули. <laughs> Але вона вже не жива. Ось там навіть скати продають. Така прям черга тут вистроїлась. Але дуже цікаво. Це схожа риба на баракуду, таку, як в Єгипті ми бачили, з такими гострими зубами, як у пса. Але це не баракуда, я думаю. Так, це що? Це у нас скати. Подивіться. Зараз запитаю. Так, акула коштує 150 за кілограм. Але тут одна, бачу, лишилася. І скати по 300 бат. Ну, скатів більший вибір. Є такі сіренькі і світліші.
Йдемо далі. Це вже така велетенська креветка по 1100 за кілограм. Дивіться, яка вона велика. По 650, 600, 550. Ось така 550. Ну, ось такий взагалі класний вибір. Є все, що хочеш. Різні молюски, риба, креветки, краби, сушена риба. Ось тут соуси продаються одразу до молюсків. Ну, це так, взяв собі, вдома приготував. А можна навіть тут, на базарі собі замовити. Так, десь вони туди пішли, десь не туди пішла. Можна на базарі одразу собі купити і вам тут посмажуть. Але це коштує від 20 до 40 бат за кілограм. Це не знаю, це, мабуть, якісь водорості. По 100 бат, молюски 250, по 180. Дивіться, яка здорова молюска. <laughs> Не ховається, жива, рухається. Такі ще малесенькі. Так, такі штучки по 50, це з лимоном, знаю. Хто таке любить. Ну і риба, різна риба. Тунець. Ага, креветка 240. Ага, велика. Thank you.
พี่ออกคุ้มครองไหม
Тут по 500. Дивіться, яка вона величезна, який колір яскравий має. 400 бат. Є по 260 менша. Ось теж якісь штуки. Я навіть не знаю, що це таке, якщо чесно. <laughs> Хто знає, напишіть в коментарях. Ось такі по 450. І ось теж їжаки. 100 бат.
Ага, за 500. Ага, за 500 може продати. Ось такі лобстери. Thank you. Thank you.
ไอเดียวมันส่งอะไรมาให้พี่นกอ่ะ
Ой, які вони прикольні. Мілашки. Скільки тут всякого різного просто. Все, що хочеш. Рибка 350. Так, це схоже взагалі на якусь черепаху. 300 бат за кілограм. Не знаю, що це таке.
ตัวไหนครับ ที่อะไร
Ну, це взагалі якийсь прибулець. <laughs> На що це схоже? Навіть не знаю. На ската, тільки через те, що має хвіст. І отут всередині ось такі клішні. Не знаю, як це називається. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Каракатиця по 280 і по 260. Так, це якесь морське чудо, не знаю, що це по 280. Подивіться. Здорово. Так, а ми підемо зараз купимо собі якісь молюски, щоб вдома приготувати. Можливо, вам покажу рецепт. Закину в телеграм-канал, як я готую молюски. Так, візьму собі кілограм ось таких зелененьких. Так, взяла собі молюсків 1 кілограм за 50 бат. І ось тут одразу можуть вам приготувати любі морепродукти. Прямо на грилі. Ну і ціна буде коштувати від 20 до 40 бат за кілограм.
ได้ยังได้นะครับชาวบ้านครับทำอะไรไหม ได้ยังได้พี่ได้ยังได้ครับหอยนางรมไข่หวานนะครับ
Коротше, дуже цікаве місце, величезний вибір всього. Просто рай для любителів різних морепродуктів.
พี่320พอ320พอ
І на цьому будемо закінчувати наше відео. Надіюсь, я змогла вам трошечки передати цієї атмосфери. Місце тут дійсно дуже цікаве, навіть просто прийти подивитися. Локацію лишу в себе в телеграм-каналі. Ну і будете в Таїланді, обов'язково приїжджайте сюди. Місце дійсно дуже круте.